Дорожньо-транспортна пригода цими вихідними забрала життя людини. Трагедія сталася близько вісімнадцятої години в неділю. На автошляху Збараж-Ланівці поблизу села Луб'янки загинув сорокавісьмирічний чоловік.
Водій автомобіля «Форд» не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, внаслідок чого допустив з'їзд автомобіля в кювет та в подальшому перекидання. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій даного автомобіля загинув на місці події. Пасажир, який знаходився також в цьому автомобілі, отримав тілесні ушкодження та був доставлений в реанімаційне відділення Збаразької Ц Р Л.
До слова, днями у Тернополі сталося дві аварії за участю велосипедистів. У минулу п'ятницю під колеса ровера потрапила дворічна дівчинка, а опівночі в суботу автомобіль збив велосипедиста. У Державтоінспекції вкотре закликають учасників дорожнього руху дотримуватись правил та бути максимально уважними та обережними на дорозі.